Ви запитуєте, ми відповідаємо. А коли з'являться горобчики для того, щоб я міг замовити собі їх на земельну ділянку? Нещодавно ми знімали прев'юшечку, показували, як народжується горобчик, і саме зараз я вас з ним знайомлю. Ми їх отримали, є в наявності. WEIMA DELUXE, як ви бачите, дуже гарне дизайнерське рішення, кенгурятник, кріплення під роторну косарочку, ось такі оригінальні крила, колеса 4х8, чавунний редуктор. Надалі, що я хочу ще сказати, під цим кожухом йдуть два привідні ремні, тому що шків йде на три ручі. Один ручей на під'єднання роторної косарочки. Три швидкості вперед. І запускаю. Завів, потім я заслоночку прибрав. Хочу відразу показати, наскільки зручно навіть ногою перемикати. І ось зменшена. Тепер друга і третю. Бачите, як двигун сам підхоплює.